Можливо, найкраще розкладне крісло для щоденного сну. Моделька називається Новелті, і в нього ширина всього 80 см. Що тут класно? Повністю металевий каркас іде внизу і гарантія 7 років. Розкладається максимально просто. Система розкладання акордеон, один легкий рух, навіть дитина з ним впорається, щоб розкласти таке крісло. І підійди з цієї сторони, я покажу, що тут металева рамочка і букові широкі ламелі йдуть внизу під матрасом. Тобто, по факту, ви спите як на ліжку з матрасом. Матрас повністю цільний, отут немає взагалі стика секції, він іде безпружинний, навантаження витримує 120 кг на спальне місце. Зйомний чохольчик іде, тобто за потреби його можна або похімчистити, або замінити повністю. І складання таке ж просте. Підняли, у вас є доступ в нішу для білизни, да, вона невелика, але чим ширший розмір, воно може бути, до речі, від 80 см і до 1,80 м. І чим ширший буде розмір, тим буде більша ніша для білизни. І так само просто я буквально однією ногою це зробив, склав. Вартість крісла Новелті 10 300. Є в наявності завжди в різних кольорах на складі. І замовити можна на сайті soloha.ua. Безкоштовна доставка по Києву, доступна оплату частинами на 5 платежів.